Але я вам покажу, що мені вдалося купити і не потратити на те багато грошей. В основному я це все купувала на секонд-хендах, типу Грінлопа і барахолках. Такі базари. Бачите, тут на дечому є цінники, тому не дивитися. Ось така штука під посуд, вона висувається, зараз я покажу. Коштувала 2,50. Ось такий, я це, коротше, зараз буду все мочити в воді з содою, в кип'ятку з содою, щоб це все помити. Товкач для картоплі, 1 євро. Такі дуже класні ціни. Подивіться, який от євро коштує. Подивіться, яка чесникодавка. Вона давить і вона ріже пластами. Я такого не бачила, чесне слово. Я багато різних бачила, але не таку. Ну, це бомбезно, дивіться, вона така з двох частин. Оце це ми будемо замочувати. Ось така відкривачка, консервний ключ від відомої фірми Брабанті. Я дуже люблю цю фірму. Загалом вони дорогі, я її купила за 50 центів. Ну, типу, її навіть за 5 євро не купиш, воно ще дорожче. Ой, це взагалі мені дуже сподобалося. Це такі щипці, щоб витягувати, філерувати рибу, типу витягувати кісточки. 50 центів. Ну, дивіться, яка краса. Ну, правда ж гарне? Ну, ось такий звичайний черпак, теж там, ну, якесь таке для чистила, для риби. Мені здається, що я це взагалі знайшла. Ніж теж 50 центів, ось відблискує. Гера, може, посріблений, напевно, бо тому що ручка потемніла, а ручка може бути посріблена, між іншим. Добре. Дуже довге відео виходить. А, от ще покажу. Так, от дивіться, за 1 євро це теж точно срібло. Це такий заварник на чашку для чаю. Ну, це точно, це гарантія, що це срібло. 1 євро, бачите? Ми це все будемо зараз відмивати. Який ще такий ніж. Набір вилок і ложок. 12 вилок, 10 ложок, 2 чайних ложки. Це вінтажні вилки і ложки ось такі за 5 євро. Цей весь набір за 5 євро. Просто подивіться, ви гляньте на них. Неймовірно. Ну, ось така штука, бачите, вона так їздить і ще тут розсувається.